Привіт, мої любі! Запрошую вас помалювати. Погляньте, скажіть, а що це у мене таке на столі? Напередодні Великодня, так, ви правильно сказали, це великодні яєчка. Зараз ми з вами їх розглянемо. Якщо уважно поглянути, то ми бачимо, що тут є і крашенка. Пам'ятаєте, крашенка зафарбована кольором. І крапанка. Вона розмальована крапками. Ось така. І мальованки. Ось такі гарні. І в смужечку, і квіточки, і такі смужки, і ось такі мальованки, де зображені різні малюнки. Птахи і квітка весняна, хата, галявина. Коли настає Великодень, ми завжди збираємо великодній кошик. Туди складаємо великодні яєчка, писанки і паску. І сьогодні я вам пропоную, дітки, навчитися малювати кошик. Ось погляньте, який він у мене. Він стоїть на столі. Він ще порожній. І ще ми не склали туди великодні яєчка. Ми спочатку його намалюємо. Скажіть, діти, якщо поглянути ось на таку крашенку, якої вона форми? Вірно, овальної. А кошик якої форми? Вірно, також овальної. Тільки крашенка менша, а кошик більший. І в нього поміститься багато великодніх яєчок, так? От сьогодні ми і спробуємо намалювати такий кошик. Беру чистий аркуш, беру фарби, воду, пензлик і починаю роботу свою із основи. На чому ж буде стояти мій кошик? Він буде стояти або на лаві, або на столі. Беру синій колір, можете брати інший колір. Якщо на лаві, то це доріжка може бути застелена, а якщо на столі, то скатертина. І ось так зображую ось.
Якщо ненароком ви вийдете за листочок, я думаю, нічого страшного. Ось так. І у нас уже є з вами місцинка, на якій буде стояти кошик. Ось. Тепер добре миємо пензлик, а скатертинка чи доріжка висихає. А тепер, дітки, звертаю вашу увагу, у мене є коричневий колір і білий. Кошики виготовляють зазвичай з лози. Лоза, діти, може бути різного кольору, як і темно-коричневого, так і світло-коричневого. І тому я сьогодні для роботи взяла ось таких два кольори. Як гадаєте, навіщо? Ті, хто сказали, що можна ці кольори поєднати, правильно сказали, ми можемо до білого кольору додати коричневий. І у нас вийде більш світлий колір коричневий. Чим більше ми додаємо цього кольору, тим насиченішим він буде. Ось. Бачите, да, відтінок такий стає ніжний. Це ми з вами утворили новий колір. І ним я спробую помалювати. Знаходжу серединку, по центру ми зображуємо. Наш кошик стоїть, він овальної форми. От і я починаю знизу, наче малюю велике яйце. Ніколи не засмучуйтесь, діти, якщо у вас щось не вийшло. Можна спробувати іще раз. Або спробувати виправити те, що у вас, можливо, трошечки не вийшло. Ось погляньте. Схоже на яйце, діти? Я гадаю, що так. Наводжу добре, щоб було видно. Вгорі у нашого кошика буде ручка, за яку ми будемо нести його. А нижня частина – це буде сам кошик, де будуть складені великодні яєчка, писанки та паска. А тепер дивіться, беру той же самий колір, і мені потрібно знайти середину і малюю ось такі трохи вигнуту лінію, начебто розділяю на дві частини. Верхня частина і нижня буде. І розділяю ось такою лінією. Бачите, вона наче схожа на веселку, тільки перевернута. І таких ліній малюю декілька аж до низу. У кошика є верх, а є дно. Так, діти? Відступаючи певну відстань від лінії, проводжу ще одну таку. Відступаю і знову проводжу таку лінію. Бачите, між лініями залишається пуста місцинка. Ми начебто плетемо з вами кошика, так, дітки? Це ми з вами проводили лінії, які лежать, їх ще називають горизонтальні, так, але вони трошки вигнуті. А тепер ми зробимо лінії, наче стовпчики, які будуть згори вниз розміщуватись. От погляньте, зверху також веду ось так раз і донизу. Набираю ще фарбу. І для того, щоб у вас рівномірно розміщувались лінії, пропоную вам спочатку з правої сторони малювати лінію, потім з лівої сторони. І так ми по черзі будемо малювати і дійдемо до середини. Тепер я з лівої сторони таку ж лінію проводжу донизу. Ось. Набираю фарбу. І тепер з правої сторони. Ось так. Тепер з якої сторони я проведу лінію? Вірно, зліва. А тепер з якої сторони? Правильно, з правої. Ось так. І тепер з лівої сторони. І погляньте, що у нас з вами вийшло. Як гадаєте, можна тепер в кошик складати писанки? Я думаю, що можна, і вони не розгубляться, так? Ще раз можна з'єднати гарно. Ось так. І зробити більш товстішу ручку.
Ви можете, діти, малювати просто коричневим кольором, не обов'язково робити світліший відтінок. Це я вам показала, як же ж можна вибрати які відтінки для зображення кольору даного кошика. Дітки, що ми малювали з вами? Вірно, кошик малювали. Я гадаю, у вас все вийде. Ви молодці, ви дуже багато всього вмієте і знаєте. А я чекаю на ваші гарні великодні кошики і кажу вам всім до побачення. Пока!